Заграй, заграй, дай голос мому серцю. Воно ж одно лишилося від мене.
Це ти, упирицею, прийшла, щоб пити мою кров? Спивай, спивай! Живи моєю кров'ю, так і треба, бо я ж тебе занапастив.
Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж, дає вербовій тихій гілці голос.
Душу дав тобі, а тіло збавив, бо що ж тепер із тебе, тінь, мара.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, тим палючим, як добре вино. Вільними іскрами вгору злетіло, легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись у рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами цвітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що ти колись для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.